Я вас вітаю. SEMEROCHKA на зв'язочечку. Із Одеси, здрасте. <laughs> Дивіться, любі друзі, дорогі мої підписники і не тільки. Получили дуже багато всяких новиночок. Зараз будемо показувати новиночки, а потім будемо індивідуально знімати кожну позицію, будемо показувати її більш детальніше, будемо показувати, казати ціну і проче остальне. Ну що, давайте дивитися. Що це таке, ви вже бачите, здогадалися, ну читайте. Акумуляторна повітрядувка. Так? Акумуляторна повітрядувка, нарисована трещотка. Ну, давайте дивитися, що вони тут написали. Ну, це ящик просто не з-під цього. Але все одно. Показуємо. Що воно тут поприїжджало, сам не знаю. Це новиночки по револьту, те, що я і казав. Будемо дивитися разом. Так, це в нас що? Це у нас що? А що це воно в нас? А ну давайте дивитися.
Інновації майбутнього.
Інновація майбутнього. Ну так воно і є, чуєш? Клас. А дивіться, як запаковано. Металеві вже йдуть ці застежечки. Дуже прикольний колір. Якщо б він був би такий березовий чи зелена, голуба, березовий, було б взагалі ну, цікавіше. Але все одно чемоданчик якісний, плотненький, можна цей гокать його. За цей гокать. Вова, це для тебя. За цей гокать. Для Вови. Вова поймет. А тепер дивіться, це в нас акумуляторна трещоточка. Це акумуляторна трещоточка, це те, що питають в мене постійно і завжди. І вже просто, ну, я не знаю, що казати. Ну, коротше говоря, будемо щось пробувати, як воно тут блокується, тут не блокується. Ви поняли? В одну сторону. Перемикаєш в іншу сторону. Собі поставив головочку і крутиш. Типа гайковерта, только трещотка. В іншу сторону. Викручуєш. Бачите, кнопочку регулюєш скорость. Клас. Ребятки, все металеве, все якісне. На все це дається 2 роки гарантії, щоб ви розуміли. В комплекті в нас йде переходничок на 1/4 головочку, переходничок на 1/2 головочку. И, соответственно, у нас 3 восьмых переход, квадрат называется 3 восьмых, переход и с головочками. И также тут у нас ще йде удлинитель, це для того, щоб воно було вам щось удлинить якусь цей. В комплектації у нас іде така зарядна станція, дуже прикольна, якісна, як завжди. В комплектації у нас також іде Дві такі батарейки 20 вольт, 2 ампер годин. І бачите, як воно собі виглядає. Виглядає воно дуже прикольно, я вам хочу сказати. А більш скажу, що воно ще й робить. Я впевнений, що ще краще. Так що давайте подивимось її силу затяжки і прочого. Значить, у нас тут 80 ньютон на метр сила затяжки, 2 ампер, 20 вольт. Значить, крутящий момент 240 обертів, от 0 до 4500 обертів. Тобто кількість ударів. Кількість ударів і кількість обертів. Короче говоря, крутейшая штука, ребятки, ну действительно, кому треба для зручності десь крутити автомобіль чи десь ще посвіточка, звертайтеся, звертайтеся, замовляйте, але по цінам, будь ласка, заходьте в телеграм-канал, у кого не терплячка, в телеграм-каналі буду відповідати вам буду по ціні. Так, це якось воно отако, да? Чи отако? Отако. Ну, короче, зараз ми розберемося. Поїхали далі. Так, з цим питанням ми розібралися. Так, ну ящик получили, взяли на пробу. Якщо воно у нас буде продаватися на ура, ми будемо замовляти їх багато і поставимо на поток. І, будь ласка, будуть вони всі завжди у нас постійно. Тепер у нас по револьту ми відкриваємо знову новий запечатаний ящик. Вже на ящику ми читати не будемо, що у нас тут. Але акумуляторний ударний гвинтовірт вони пишуть. Давайте будемо дивитися, що за гвинтовірт. Але ви повинні розуміти, що коли ви дивитесь від Револьта інструмент, крепко тримайтесь. Тому що вони сьогодні нахлобучують ринок щодо новиночок і до всього. Так що всі остальні бренди поки курять рядышком стороночку. Дивіться, як воно все виглядає, любі друзі. От ти відкриваєш, вже хочеться їм працювати і робити якісь там діла. Дивіться, значить, в комплекті у нас вже. Ох, та ти що, йо, пересете. Дивіться, як він виглядає. Тут це в нас іде, як він називається? Імпакт більше. Це імпакт. Імпакт Гайкокрут. Дивіться, в нас в комплектації йде 2 амперна батарея на 20 вольт. Від компанії Revolt. У нас воно крутиться що вліво, що вправо. Це чистої води імпакт. Ти куди собі крутиш, поняли, коли тобі дуже, ти собі тримаєш, а воно внутрі собі крутиться. Зручно. Ця фішечка отогнув її, насадочку вставив і погнав. Ну, типа, будемо казати, шуруповерт, тільки гайковерт, ну, імпакт. Є у нас скорості дві.
Крутейша. Дивіться, як інформаційно все гарно зроблено. В тебе є якісь. Дивись, і тут режими. І тут якісь режими. Коротше говоря, розберетесь, але все одно ви повинні розуміти, що воно є в наявності. Звертайтеся від Револьта. Револьт у нас Швеція, шведський бренд, у всякому випадку. І хочу вам сказати, дуже непогано вони роблять. Значить, дві батареї в комплекті, зарядна станція така прикольна. В комплекті навіть вони кладуть вже якісь насадочки, гібкі. У нас, кстати, отдельно ми продавали, давали, вот такі от у нас були удлинители, насадочки, головочки. Так що, кому треба, будь ласка, позже буде ціна. Кому треба ціна, будь ласка, звертайтеся для ціни. Хто не терплячка. Ти що ти кричиш, бляха? Не запікай. Цього, поїхали далі. Отвлекся. Показуємо далі новинки. Тепер ще одна новиночка. Ланцюгова акумуляторна пила. Та чего ты кричишь, ё-моё? Ты что, одна здесь, что ли? Колебала. Не дают слово сказать, блин. Так, пилка. Так ты что? Вот это контент будет у нас. SEMEROCHKA уже на нервах вся. Ух, та ти що? Дивіться, та ти що? Клас, дивіться. Блін, в мене немає слів. 4 ампера 20 вольт. Високотокова батарея. Далі. В нас іде підтяжка цепі автоматична, автоматична подача мастила. Немає тільки тут, як в цьому електронного табло, але це чистий понт, да, можливо, а можливо і ні, але все одно воно класне. 20 сантиметрів шинка, такий кожух защита в такому прекрасному кейсі. У нас в комплектації два цепка, у нас в комплектації дві батареї, і зарядна у нас іде блочком. Значить, щодо цієї пилочки, я вам хочу сказати, я вражений чим? Тим, що воно в кейсіки, тим, що ти собі взяв, воно дуже зручно виходить. І якість, як завжди, тут на вищому рівні. Ви бачите, що у нас по якості тут, ну, ми бачимо, що воно зібрано, все чітко, класно, все, нема ніяких заусенець, нема нічого. Тобто у нас навіть додаткова защита для руки, якщо ти десь щось пилиш, да, ти в розстоянні, якщо якась ветка, вона тобі захищає руки. Тобто тобі захищає, і ти вже не травмуєшся.
Ну і сама по собі, сам Револьт, вони ж дають 2 роки гарантії. Для чого? Для того, щоб люди знали і були впевнені в цій техніці, що вона дійсно робить і що це якість. Так що, любі друзі, кому треба буде, будь ласка, звертайтеся. Ми вам її відправимо. Кому треба ціна, то не тремблячки, пишіть нам в Телеграм, але коли ви переходите в Телеграм, не забувайте підписуватися обов'язково. Також в нас в Тіктокі ви теж можете підписатися, і можете зателефонувати, і можете замовляти вже. Бо воно тільки приїхало, це на образування ми зараз будемо робити. Бистро постараємося, але все одно треба якийсь час. Нашумевшая моделечка 20100, это шуруповерт. Ми брали на пробу їх, і, короче говоря, їх ці шурупокрути всі питають, і дуже-дуже класно людям вони зайшли. І замовили знову ящик, ящик або два ящичка. Короче, щось там приїжджало, будемо дивитися скільки. Нема різниці, все одно воно якби то є. Це 20-100 моделька, ціна їх 4450, як ми казали. Я показував їх. Теж вона вже йде в комплектація з удлинителем, з головочками, з цими всіми ділами. Не знаю, якої воно все якості, але все одно воно є десь, якусь мінімальну роботу воно зробить. І ця штучка. Дивіться. Крутейший шурупокрут. Металевий патрон. Патрон у нас іде вихід під 13. У нас іде тут удар. У нас іде це сверлення. І це у нас іде під трещотку, під уже силу затяжки. Больно. Даже трещотка виставлена, як і все одно по руці боляче воно дає. Значить, дивіться, 4 амперна високотокова батарея, їх в комплекті дві. Ціна 4450, це ми вже отримали. Ціна вже була озвучена в прошлый раз. Зарядка в комплекті, зарядка мені подобається, дивіться, вона яка класна. Ти можеш її поставити собі, вомкнув, воно заряджається, чисто стаціонарна така зарядка. Прикольна, хочу вам сказати. Давайте будемо ставити обратно її, будемо показувати далі, що ми ще пополучали. Бо тільки-тільки приїхала, я відразу сразу вам показую, що вам треба. Ходит, орет, как ненормальная, блин. Заколебала. Чё орать? Чё она орет, Вань? Знаешь чего? Я знаю чего. Я потом скажу. Так, це у нас є. Поехали дальше.
Ух ти, йокала мене. Так, що це в нас? 20 CD 2055Q. Це з з'ємним патроном CD-шечка наша? А що, вже нема, ти заказав ящик? А?
Є, але чуть-чуть.
Є? Але чуть-чуть, добре. Хорошо. Дивіться, це. А це в нас CD-шечка. Якщо ви пам'ятаєте, в нас від фірми Техас CD-шки були 37-38, але там не було зі з'ємним патроном. Від компанії Revolt вони придумали це питання, відразу схавали і відразу привезли. І привезли, молодці, що привезли, тому що на ці шурупокрути дуже великий попит. І дуже удачна моделька. Вона у нас є в Техасі, тільки без з'ємного патрона, обичний і з ударом. А тут у нас получается, за з'ємним ударом, ой, за з'ємним патроном, я вибачаюся, я говорився. За з'ємним патроном, для чого це робиться? Ти сюди поставив собі коротесеньку бітку, ти собі закрутив сверло, сюди поставив себе сверло, просверлів, закрутив. І таким чином тобі, ну якби то зручніше, ніж ти постійно будеш знімати цей сверло, ставити насадку, так бац, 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 і робиться робота. Значить, комплектується двома батареями, 2 ампера, 20 вольт, дві скорості. І повторюсь, ціна 2850, 2850, не 2800. Зараз по марже 2850 вона буде. З ударом вона буде 2800 і без удара така сама буде 2600. Ну, в принципі, ціни ті такі і залишились. Кому треба, будь ласка, замовляйте, приходьте. Будемо вам з радістю продавати цю прикольну позицію і прикольний товарчик, ви просто от, без зайвих слів. Значить, у нас вже є відгук, у нас жіночка приходила пару днів назад чоловіку на день народження. Вітаю з прошедшим. Думаю, що ця жіночка нас дивиться постійно. Значить, прийшла, купила чоловіку цей шурупокрут. Каже, в нього бошик, і він вже там 20 років, і він вже, коротше, на підході, треба щось взяти. От вона приїхала, взяла. І потім вони тут у нас проходили, заходили. Коротше говоря, чоловіку сподобалось. І щоб ви розуміли, що чоловік робив бошику. Він взяв з з'ємним патроном, вона йому взяла. Каже, він дуже щепетільний, там все, щоб там було, там все там Коротше, і йому сподобалось, значить, це, якщо вже ці люди, що в нас, знаєте, бувають такі там, щоб, не дай Боже, щоб там десь рівнесенько, там, от така от людина, от, поважаю таких людей, коли, знаєте, чоловік знає, що йому треба в цьому житті. Йому жіночка вибрала, вона попередила, що він такий. Во всякому випадку вони купили, всі щасливі, всі довольні. Вот, так що повыше, то ноздрі мої знімаєш. <laughs> Це його. Так що, коротше говоря, любі друзі, ЦДшечку я вам показав. Далі будемо ще показувати. Ну, вони в нас є, просто ще тільки товар получаю, я відразу ж хочу ж вам показати. Відео буде інформаційне і буде воно у нас длинное. Далее, ну, 55Т это у нас мы получили. Так, 55-ка обычная. Это есть. Поехали дальше. Тепер хочу вам показати, дивіться, ці моєчки. 2518, це безщиткова мийка, з бистроз'ємами йде. І є гросер, грасер, гросер по-разному кажуть, 2618 БЛ, це теж безщитковий мотор. Ценник, грубо, 8 тисяч гривень. Є по наявності, вже дуже багато їх продаємо і дуже багато вже почали в нас вже іменно запитувати оці дві мойки, тому що їх один час не було. Була ще одна моделька, вона похожа на цю із Револьта. Її нема, заміна от цієї миєчки, але це теж від компанії Револьт, щоб ви розуміли, що це не якась фігня. Є також по наявності, звертайтеся, зможемо підібрати вам. У нас помимо цих моєчок є інші мойки, але все одно вам кажу, що воно вже приїхало. Ну, також ми отримали окремо, дивіться, ми отримали вже ці батареї 8 амперні, вони теж є в наявності. Там ще кейсики якісь приїхали. Получили дві зарядки, получили лобзики, ті, що їх не було. В общем, пополучали тут кое-що. Ну, вже таке, знаєте, то, що продали, взяли собі вже запасом. Ну, ви всі знаєте цю, ну той, хто не знає, давайте я вам вже покажу. Лобзик акумуляторний, він йде обичний на макітовську посадку. Ти собі поставив, батареї любі різні. Макітовські посадки можеш взяти хоч отсюда, хоч оттуда. Ти взяв, допустим, собі трещотку, взяв собі тушку лобзика і, будь ласка. Тобто, щоб ви розуміли, воно все взаємозаміняємо. Даже пакет якісний, казалось би, дрібничка така, але все одно воно, як би то не було, приємно на ощупь теж на це треба звертати увагу. Далі вам показую, що ми ще отримали, Іванчик. Получили болгарки, зараз покажемо цей. Тут у нас кейсики обычные. Это что, какие-то наборы два в одном?
Ти не заказував академію?
Заказывал.
Давайте подивимось, може, тут щось нам постачальник поклав і нам не сказав. <laughs> Ну, таке теж може бути. А, ну да, наборчик 2 в одно з гайковертом, з 5 амперними батареями також є в наявності. Будь ласка, ціну будемо казати позже. Позже. І зарядка йде відразу на дві акумулятори, на два акумулятора зарядка йде відразу. Так що з цим понятно. Поїхали далі. І ви не забувайте, що в нас на цю продукцію 2 роки гарантії. Це дуже важливо, тому що щоб ви знали, що якщо дається гарантія, значить, постачальник все за це відповідає. Значить, він знає, що воно робить. А якщо воно робить, значить що? Треба купляти. Так, що це у нас таке, не знаю. Ромашками відкрив. Ого. Що це, набір? А, йокали мене. Все, я понял. Держите меня семеро. Или четверо. Семеро или четверо. Ребятки, мальчик, проходи сюда. Выложим еще видосики дальше в соцсети. Та ти що? Любі друзі, це то, що нам постачальник казав, що 4 в одному, це щось обновлена версія, він мені казав. Давайте будемо дивитися, що тут у нас обновили. Ну, чемоданчик такой, прикольний. Та ти що? Ой, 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 ти диви, ти диви. Так, що в нас? А, ну тут, по-перше, у нас є головочки. Дві штучки бачу. По-друге, у нас вже, дивіться, що це за шурупокрут? 2055. Він вже в комплекті той, що у нас окремо йде. Це де 2055. А що таке 2055? Розповідаю. Це 20 вольт, 55 ньютон на метр. У нас в комплекті йде 4 амперна 20 вольтна батарея, і їх в комплекті дві. Клас. Далі в нас іде тут така болгарочка. Вона теж у нас є окремо, вона коштує, це у нас емочка. Емочка, вона окремо стоїть 1350 гривень. Годиться, робить класно. Це що таке? Якась фігня завалялась. В нас є такий перфоратор. І вам дивіться, і він з з'ємним патроном. <laughs> Ха-ха, клас. Ти що так удивлять? Ну і також тут, опять же, тут є і удар, і є просто сверлення.
Десь. Зарядок його. Прикольно. Подобається. Піде. Так, головочки, ну і гайкокрут у нас. Це сівша батарея. Це з отвіром, будемо казати, як імбукс. Значить, його 350 ньютон на метр з підсвіточкою. Бачите, як підсвіточка йде. Тобто, дивіться, якщо кому треба, допустим, ви бажаєте придбати в нас таку позицію, да? Ви собі берете і, допустим, вам не треба тут гайкокрут. У вас є вдома гайкокрут або у вас є перфоратор. Ви телефонуєте, кажете: "В'ячеслав, я хочу такий наборчик, але без перфоратора". Перфоратор у нас окремо там коштує, допустим, там 1000, там 2 2500. Ми від цієї суми загально віднімаємо цю позицію і рахуємо вам. Тобто ми, виходить, цю позицію віднімаємо і виставляємо вам рахунок. Але все одно, якщо вам треба такий набірчик, ми можемо це все окремо зібрати. Допустим, ви берете одну батарею, берете гайкокрут і болгарку. Ми вам виставляємо рахуночок, там плюс-мінус десь воно одинакова ціна виходить. Ну, можливо, при такому наборі ви там приблизно до 1000 гривень, якщо ви так 4 в одному візьмете, десь приблизно ви до 1000 гривень економите. Якщо ви, допустим, берете отсюда що-то винімаєте, то в цілому воно виходить так само, даже якщо ви будете брати окремо. Ну, плюс-мінус там якісь там копійки ви економите. Але ви можете просто придбати собі, на що тобі такий великий чемодан, якщо там, допустим, тобі треба купити тільки болгарку або і шуруповерт. Ви заказуєте в нас малесенький такий ящичок, от он. Є такий великий ящичок, а є такий малесенький ящик. Ми вам кладемо туди в той ящик. Ящик коштує там 450 гривень. Ми вам кладемо болгарочку, там одну батарею, допустим, зарядку, там і гайкокрут. І все. І потім ви туди ще в ящичок можете що-то там домовляти. І поїхали. Так що, любі друзі, кому треба такий набірчик 4 в одному, звертайтеся, будь ласка, пишіть, хто не в терплячку, пишіть в телеграм-канал, зашли, подписались и ждем ваших сообщений, либо же звоните, спрашивайте. Пока цены нет, будет цена позже. Будем позже снимать отдельно позиции и говорить цены. Дальше. Дальше поприходили такие лобзики. И поприходили у нас, ну опять же, это шуруповерты. Набор инструментов це у нас теж 20-50. А, это 3 в одном. Да?
Нет, 4.
А?
4.
А, это тоже 4 в одном. Ну, в принципе, еще пришли паяльники от Револьт. Еще пришли паяльники от Револьт. Но сейчас я вам покажу упаковочку, а потім будемо розпаковувати і казати вже ціну, бо вже дуже багато часу займає відос.
Паяльничок такий самий, як і був у нас від Револьта, бо вони були закінчились. Зараз отримали вже на фірмі їх і одразу же отримали і ми їх. І такий паяльничок від 20 по 63 насадочку. І коштує там приблизно 1200 гривень. Плюс-мінус, детальніше телефонуйте, пишіть або. Так що також дивіться, по компресору поприїжджав, бо вже декілька штук попродавали компресори. Приїхали 50-літрові, приїхали двоголові, 50-літрові обичні, 24 літра, 100-літровий на дві голови, також є 5 в одному. Далі буде.